Будівництво метро на Виноградар сьогодні оглянули мер Києва та президент. Віталій Кличко навіть у шахту спустився по драбині. Зелену гілку метрополітену продовжать від станції Сирець. Тунель проляже під землею у напрямку перехрестя вулиці Білицької з Північно-Сирецькою. Далі по Межовій і до перетину з проспектом Правди. У перспективі і подальше продовження до площі Тараса Шевченка. На якій стадії будівництво зараз, Наталка Білогурова розкаже.
На майданчику біля станції метро «Сирець» будівельні роботи лише розпочинаються. До цього тривали підготовчі. Зараз етап розкриття монтажно-демонтажної шахти та підготовка до облаштування підйому і спуску технологічного обладнання.
Вже є заглиблення, роботи йдуть, вже роботи розпочались. Ми зараз презентуємо е, продовження цих робіт, які е, зараз іде тунель, і ближче до Виноградаря він вже буде виходити наземні роботи.
Перевірити початок будівельних робіт приїхав і президент України Петро Порошенко. Мер Києва вирішив провести прискіпливу інспекцію і спустився у шахту котловану глибиною сорок п'ять метрів.
Міський голова особисто опікується. Ми бачили, як він перевіряв хід будівництва в шахті. Це показує, що, по-перше, він тримає руку на пульсі, інформує президента, а по-друге, в дуже гарній фізичній формі. Віталій Володимирович, я думаю, що наша співпраця, наша ефективна взаємодія дозволяє реалізовувати самі амбітні плани української столиці, виводити столицю в одні з найкращих, як на мене, найкраще місто в світі.
Вже за два роки зелена гілка метро стане довшою на дві станції. Обіцяють здати в експлуатацію до дві тисячі двадцять першого року станцію метро Мостицька і проспект Правди. За підрахунками, пасажиропотік на цих станціях буде сто п'ятдесят тисяч людей за добу. Це перша черга будівництва. Друга передбачає введення в експлуатацію ще двох станцій – Виноградар і Маршала Гречка. Загальна вартість проекту близько одинадцяти мільярдів гривень.
Терміни залежать від фінансування. Дуже важлива складова – це коштує все грошей. І метро побудувати, і дороги перекласти, великих грошей, і мости побудувати також. Нам крайні, вкрай не вистачає грошей. І тому я не дарма підняв питання зробити як мінімум рівні умови з іншими містами, що стосується вилучення із бюджету несправедливої такої цифри шістдесят відсотків.
Справа у тому, що інші міста України до державного бюджету віддають сорок відсотків своїх прибутків, а столиця – більше половини. Петро Порошенко зазначив, що децентралізація продовжується і він на боці киян.
Ми далі будемо просувати і збільшувати долю місцевих бюджетів. Єдине, що нам сьогодні заважає це робити, Це війна і необхідність в повному обсязі фінансувати видатки на сектор оборони і безпеки.
Про будівництво метро на Троєщину чиновники повідомили, що першим етапом буде введення Подільсько-Воскресенського мосту в експлуатацію, яка запланована теж на дві тисячі двадцять перший рік.